Про офіційних гімназистів, професійне свято всіх студентів, найкращих жінок Борзнянщини сьогодні у випуску. Вітаю вас, я Анастасія Семянова, і ми починаємо. Щороку 17 листопада всюди тільки розмов про найпрогресивнішу ланку суспільства – безтурботних і завжди бідних і голодних студентів. Хмарна погода зіпсувала їм святкування просто неба. Однак одного бажання добре погуляти не перебити. Мовляв, студенти знають, як завжди бути в гарному настрої. Секретами і святковими планами вони ділилися з нашою знімальною групою. Уперше цей день офіційно був визначений 1941 року на міжнародній зустрічі студентів у Лондоні. Кажуть, що студенти живуть від сесії до сесії. Незабаром у них знову іспити і заліки, отже, необхідно добре до них підготуватися. Студенти сільськогосподарського технікуму організували розважальну програму, яку провели в гуртожитку. Виступали і самі студенти, а також запрошені артисти, зокрема Роман Кізюн та Наталія Заплесвічка. Заступник директора з виховної роботи Кривошей В'ячеслав Володимирович був дуже задоволений і вдячний студентам за проведене свято.
Прийняли участь у сьогоднішньому заході майже всі жителі цього гуртожитку. І дуже дякую гостям, які сьогодні такі чудові пісні нам заспівали, трошки нас так підбадьорили перед майбутньою сесією.
Задоволені були й самі студенти, адже для першокурсників це свято було першим.
Приятно. Мені саме більше сподобалося, як виступають учні це начального технікуму. Сценки происходили, всі розказували. Я не святкував, так склалося, що не було можливості.
Артисти, які в мене тут виступали, згоджувалися на таку роботу. І я така їм вдячна. Хай трошки десь не виходило, але це практично перший раз 16 чоловік прийняли участь у студентському такому вечорі.
Існує думка, що студентами залишаються на все життя. Роки йдуть, а у студентів, як завжди, ніколи немає грошей і проблем. Усім відомо, що студентські роки найромантичніші і найкращі, а ще це найвеселіші фото і найміцніша дружба.
Рівно 50 учнів гімназії імені Пантелеймона Куліша отримали почесне офіційне звання гімназиста. Це важливий крок для кожного учня. З 5 класу гімназисти навчаються за двома профілями – математичним та гуманітарним. Після урочистої частини для новоспечених гімназистів, їхніх батьків, учителів та гостей старшокласники провели святковий концерт. У листопаді у працівників медіасфери одразу два свята. 16-го – День працівників радіо, телебачення та зв'язку, а 21-го – Всесвітній день телебачення. Сьогодні у цій сфері в нашому місті зайняті близько 15 осіб. Усі вони працівники телеорганізації активістів Борзна Студіо та радіо. Про те, чим сьогодні живуть телевізійники, дивіться далі у нашому сюжеті. Про офіційних гімназистів, професійне свято всіх студентів, найкращих жінок Борзнянщини сьогодні у випуску. Вітаю вас, я Анастасія Семянова, і ми починаємо. Робочий день у активістів Борзна Студіо зазвичай ненормований. Команда може працювати в будь-який час доби. Це вже знайомі вам телеведучі, оператори та режисери. Саме завдяки ним кожен місяць, а то й тиждень стає сповненим цікавих фактів та подій про життя рідного міста. Новини знімають у студії інформаційного випуску. І вже до обіду робочого дня ведучі роблять запис програми, а монтажники та звукорежисери приводять усе до ладу. Найважливіша місія команди, аби жителі міста і району дізналися про найважливіші та найцікавіші події. Ось таке воно життя телевізійників. Голодомор. Це страшне слово й досі не можуть промовити вголос ті, кому вдалося вижити після нього. Але ми не можемо стояти осторонь подій, які стали частиною української історії. 26 листопада, в День пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років, о 16 годині в Україні була оголошена загальнонаціональна хвилина мовчання. Люди вшанували пам'ять усіх, хто загинув голодною смертю в ті роки. За підрахунками науковців, їх було близько 10 мільйонів. Напередодні Дня скорботи в Борзні відбулося покладання квітів до пам'ятного знаку жертв Голодомору. У реквіємі взяли участь керівники міста та області, представники громадських організацій, небайдужі борзнянці.
У наш час, час національного та духовного відродження, ми все частіше повертаємося до традицій, які були в нашій державі ще із сивої давнини. Роль матері-берегині, жінки-лідера, постійно зростала в різні епохи в суспільстві, але широкого загалу ця важлива тема в нашій країні ще не набрала. Мета відзначення жінок – допомогти українцям зберегти традицію шанування матерів, яка є однією з центральних сімейних цінностей. 29 листопада найкращих жінок Борзнянщини вітали в районному будинку культури, де відбулося нагородження переможниць у різних номінаціях конкурсу «Жінка року».
Концерт дуже сподобався. Ну і хочу побажати усім міцного здоров'я, усім номінантам і всьому-всьому.
Отримали масу задоволення від сьогоднішнього концерту, який відбувся у нашому будинку культури. Дуже гарно приймали глядачі.
Було багато глядачів, які отримували задоволення, аплодували, а це для артистів найголовніше.
Привітали усіх жінок з нагородами заступник голови райдержадміністрації Ігор Вадимович Леусов, а також заступник голови районної ради Горбащенко Віктор Владиславович.
Вас поєднує одне. Ви сьогодні переможниці цього конкурсу. Тож будьте завжди здоровими, будьте завжди прикладом для наслідування.
В української жінки є дуже особлива місія. Вона є берегинею, берегинею духовності, історичної пам'яті нашого народу.
Дізнатися більше цікавого про життя міста та району ви зможете з наших наступних випусків. Сьогодні з вами була я, Анастасія Семянова. Всього вам найкращого!